Танцювальна столиця без розпізнавальних знаків. Два тижні тому на в'їзді до обласного центру понівечили стелу з написом «Кіровоград – танцювальна столиця України». Невідомі спочатку пошкодили основу банеру, а згодом вона і зовсім зникла. Зараз на місці знаку залишилась назва міста без однієї літери. Кіровоградських майдансерів інцидент обурив, тому учасники проєкту взялись відновити вивіску хоча б тимчасово. Як це в них вийшло, розкаже Яна Семенюк.
Про те, що на в'їзді в обласний центр була стела, свідчать лише ось ці недбало розставлені літери. Через два тижні після розгрому пам'ятки сюди приїхали майдансери. Кажуть, хочуть хоч якось відновити знак. Ті, хто до заходу долучитися не зміг, від інциденту в розпачі.
Им было грустно, потому что они тоже любили эту стелу, они тоже были майдансерами, они тоже как бы м, участвовали, и они тоже были частью майданса.
Танцюристи говорять, спочатку сподівались, що стелу відновлять комунальники або міська влада. Проте, так і не дочекавшись, що вивіску полагодять, два десятки юних майдансерів разом з керівниками проекту взялись доводити до ладу територію самотужки.
Мы, естественно, убираем территорию, которая возле этой стелы, и повешаем вот этот вот замечательный баннер «Кировоград – танцевальная столица». Возможно, это, я надеюсь, что это будет временный баннер.
Організатори танцювального конкурсу, що прибули на місце, говорять, не мають жодної уяви, хто міг би завдати шкоду стелі. Однак запевняють, на вандалів не ображаються.
Мне кажется, это сделали люди, которые немного обделены умом. Или, наверное, наоборот, очень много, сове- совершенно обделены умом. Мне кажется, что это люди больные. Вы знаете, ну а на больных людей их нельзя не ругать, нельзя на них обижаться.
Про випадок зі стелею дізнались колишні керівники області, що допомагали в організації проекту. Тим, що трапилось, вони обурені, однак обіцяють відновити стелу.
Дійсно, Кіровоград завоював звання танцювальної столиці, і ті варвари, чи як їх ще назвати, це зробили. Ну, я, я, до речі, пообіцяв, що ми це все відновимо на зло, як то кажуть, нашим, нашим кіровоградським ворогам.
А поки нову пам'ятку не встановили, літери зі старої стели танцюристи вирішили передати секретарю міськради. Посадовець пообіцяв стелу відновити, проте за який час не уточнив.
Ми зробимо, але сказати вам, що через неділю я не можу, тому що це буде художній, художній, художній совет должен зібратися. Це ж не просто ми ж цепляємо як столиця. Може, це пройде неділя, може дві, я не знаю. Але зробити ми зробимо.
Літери, що залишились від понівеченої стели, танцюристи залишили в міськраді. Яна Семенюк, Дарина Романська, Олександр Катеруша. День за днем.